Щиро дякую, що ви з нами. Кожен ваш коментар, вподобайка та підписка допомагають розвивати український контент. Чи бували у вас моменти, коли ви почувалися недостатньо хорошими? Бо не встигли, бо не досягли, не виправдали чиїхось очікувань? У світі, де все крутиться навколо результатів, ми часто забуваємо про найголовніше. Самооцінка – це не про досягнення, а про ваше ставлення до себе. Цінність не дорівнює досягненням. Ваша цінність не в тому, скільки справ ви виконали, скільки всього досягли чи здобули. Людина має цінність вже з моменту свого існування. Досягнення можуть змінюватися, але глибоке «я достатній» має бути всередині, незалежно від обставин та оточення. Досягнення – це досвід, а не мірило добре чи погано. Успіхи – це результат шляху, але не доказ вашої нормальності чи правильності. Коли ми оцінюємо себе лише через них, живемо постійним стресом. А що, якщо не вийде? А що, якщо буде щось не так? Але ми не наші результати, ми – це наші наміри, зусилля, серце. Зовнішня оцінка завжди різна та змінна. Один день хтось вас хвалить, наступний забуває, в інший критикує чи обговорює. Гонитва за схваленням безкінечна, бо зовсім не залежить від вас. Самооцінка, яка будується всередині, не хитається від чужих слів, не піддається зовнішньому впливу. Помилки не ворог, а наш вчитель. Коли самооцінка прив'язана до ідеальності, будь-яка помилка – трагедія, велика проблема. Але якщо бачити її як частину росту, вона більше не загрожує вашому «я». Ви більше, ніж ваша помилка. Сприймайте її як знак напрямку, в якому ви можете покращувати себе. Внутрішня опора – це ключ до впевненості. Справжня впевненість не кричить, вона тиха. Вона сидить поруч і шепоче. Ти достатній. Навіть зараз, навіть якщо ще не дійшов, навіть якщо щось не так, як має бути. Це та сама опора, яку ми шукаємо зовні, хоча вона завжди з нами, всередині. Не чекайте зовнішніх доказів, оцінок та думок, щоб повірити в себе. Почніть із простого «я є», і це вже достатньо, щоб жити, щоб розвиватися і покращувати себе. Дякую, що були поруч. Якщо вам знайомі ці відчуття, залиште коментар, поділіться своїм досвідом. Підтримайте це відео лайком і підпискою. Крок за кроком ми покращуємо свою самооцінку разом.